Треба там розрізати, Ернестик, ножиком.
У мене є ножик.
Давай, давай, Ернест. Ні, ти тако, чик-чик зробив.
У мене не ножиці, у мене ножик, бабушка.
От, бачиш? Яка різниця? О, все. Розкрив.
Ховай ножик, закривай.
Привозьте.
Закрив зараз.
Ну, ручки обережно. Угу. Ложи кришечку туди, отаку.
О.
Читай зразу, не хапай.
О, 10 євро.
О!
Читай, читай.
З днем народження, Ернестику. Happy birthday. Тобі вже 10. Це зовсім мало.
Ну, давай далі, не хапай гроші, ти встигнеш, це твій подарок.
10 євро.
Боже, боже.
О, ну чекай, ти дай далі, що ти?
Може, 10 це багато? Ти вже великий кіндер. Бажаю тобі дожити мінімум до 10, до 100.
До Д10. Ну, далі.
Здоровим, радісним,
Щасливим.
щасливим.
До соточку поклала тобі.
О, це перевернути треба.
Ага.
Читай.
Нехай Санта завжди здійснює всі твої мрії і бажання.
А ну не відкладай, читай, що тут написано, коли Санта должен прийти.
День народження
Дальше. Миколая.
Миколая.
Дальше.
В Новий рік.
Новий рік. Дальше.
Шостий.
Щодня.
Щодня.
Бабушка тут уже закрутила.
Дальше. Завжди.
Завжди.
<laughs> Ого, шоколад на меду.
Ого.
Ми такого вже не їли, да, синку?
У, має бути смачно.
Ага, що там?
Нехай у тебе завжди буде все, що
Все.
Шоколад.
все в шоколаді. Навіть мед. У, жвачка.
Ну, читай.
Люблю жвачки. Щоб на твоєму обличчі завжди сяяла щаслива, красива посмішка.
З дірольчиком.
О, чекай, бо тут цукерки, само собою, от читай.
Ого.
Читай.
Щоб скринька на Поточні витрати завжди була по
І що тут написано?
щоб усе велося, щоб усе збулося.
Відкривай скриньку на поточні витрати.
О, бабушка банк пограбувала, мені здається.
Ого, що там?
Далі що там у нас?
Ого.
Ні, оце все читай.
Я тебе люблю.
І що тут?
I love you.
А цукерки як називаються?
Любимо.
Любімо.
Любімо.
Вау, це подарунок.
Дякую, бабушка.
Бабушка прийшла з ентузіазмом.
Скільки тут? Один, два, три цукерочка, чотири цукерочка, п'ять цукерочка.
Два. Короче.
Світла мам.
Ага. Тільки голубці заберіть.
Антон, можеш прибрати, будь ласка, цю тарілочку і баночку? Дякую.
Треба там розрізати, Ернестик, ножиком.
У мене є ножик.
Давай.
Дякую, бабушка.
Ой, бабушка.